Четвер, 19 червня. У студії «Час новин» на 11-му. З вами працює Руслана Козиряцька, а також перекладачка жестової мови Мілітіна Глушко. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Вдарили прицільно дроном по авто з людьми і будинку, де спала дитина. Росія зранку обстріляла Нікопольщину. Загинув 59-річний чоловік, поранено 11-річного хлопчика. Рейс, який ледь не став смертельним. У Кривому Розі некерований трамвай на шаленій швидкості врізався у стовп. Чи справді відмовили гальма?
Все, водителя зажал!
Все, водійку затисло.
Нет! Да, живой! Живой! Живой!
На вокзалі Дніпра підняли прапор надії, символ пам'яті про українських військовополонених і зниклих безвісти. Ініціативу підтримали десятки міст по всій Україні.
Ми хочемо, щоб цей жест об'єднав громади, нагадав світу про наших захисників і наблизив день їхнього повернення додому.
Сьогодні Україна повернула з російського полону ще одну групу захисників, які мають тяжкі хвороби та поранення. Це військовослужбовці сержантського і рядового складу, прикордонники та нацгвардійці, які тримали оборону на 4 напрямках. Більшість з них перебувала в полоні з 2022 року. Всі потребують реабілітації, лікування та відновлення.
Я завжди надіявся, я чекав цього дня, я сказав, що я должен вернутися, должен бути при пам'яті і должен розказати, там багато хлопців таких є, що сидять і чекають.
Я вже вдома. Я вже в Україні. Все нормально. Нормально, на своїх двоїх прийшов. А? Все добре.
Вдарили прицільно дроном по авто з людьми і будинку, де спала дитина. Росія зранку обстріляла Нікопольщину. Спочатку окупанти поцілили дроном по автомобілю з цивільними в Мирівській громаді. Машина загорілася, поранення отримали двоє чоловіків та жінка. 59-річний пасажир помер від отриманих травм у лікарні. Пізніше ж окупанти завдали повторного удару по Мирівській громаді. Цього разу поцілили по приватній оселі, в якій знаходились 51-річний чоловік із сином. 11-річний хлопчик отримав поранення, його госпіталізували. А вночі російські війська з артилерії обстріляли пункт базування медичної екстреної допомоги в Білозерці на Херсонщині. Через атаку пошкоджено гараж та дві автівки швидкої. Медпрацівники не постраждали. Вдарив ворог і по Лозовій на Харківщині. Атакував ударними дронами. Пошкоджено ліцей, там спалахнула пожежа. У багатоквартирних будинках вибито вікна, люди цілі.
Рейс, який ледь не став смертельним. Кривий Ріг шокувала резонансна ДТП із трамваєм. Некерований вагон на шаленій швидкості зійшов з рейок та врізався у стовп. В той момент в салоні було 4 десятки пасажирів. Травмовані семеро людей, найтяжча водійка. Одна з версій очевидців – несправність гальм трамваю. Що на це кажуть комунальники та як коментує поліція, дивіться далі в матеріалі нашого Владислава Авдієнка.
Це відео буквально шокувало соцмережі. У Кривому Розі трамвай на шаленій швидкості несеться проспектом, злітає з рейок та врізається у стовп. На момент трощі у салоні перебували майже 4 десятка пасажирів. Вони самостійно покинули вагон, повідомляють у ДСНС. А от 44-річна водійка виявилась заблокованою за кермом. Дістати її намагались очевидці. Ось ці кадри. Все, водійку затисло. Трясця, вона жива? Так, жива, жива. Давайте швидку.
Зрештою, водійку деблокували рятувальники. Попередньо постраждалих у ДТП семеро. Вони у лікарні із відкритими переломами. У соцмережах пишуть, вірогідною причиною трощі могла стати відмова гальм трамваю. Чи так це насправді? Чи перевіряли вагон перед рейсом на справність? Комунальники коментують резонансну ДТП без деталей.
На перехресті вулиць проспект Південний, Панаса Мирного стався схід вагону з рейок, внаслідок чого відбулося зіткнення з електроопорою. Причини події будуть з'ясовані в депо технічними службами підприємства.
Що саме спричинило ДТП? Технічна несправність чи водійка, яка не впоралась із кермом? Остаточні причини аварії, яка дивом не завершилась масовою трагедією, встановлюватимуть правоохоронці.
В результаті пригоди травми різного ступеня отримали 7 осіб. Їх було госпіталізовано до лікарні. Наразі слідчі за даним фактом відкрили кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі всі обставини події встановлюються.
Нагадаю, 29 років тому Дніпропетровщину сколихнула схожа аварія, але з трагічними наслідками. Через несправність гальм сталася одна з найбільших у світі катастроф із трамваями. У Кам'янському некерований вагон із 150 пасажирами всередині буквально злетів крутим двокілометровим спуском і врізався у бетонну огорожу. Тоді люди опинилися фактично у пастці, адже окрім гальм заклинило ще й двері. За різними даними, загинуло від 34 до 41 людини, постраждали ще понад сотня. Винними у трагедії визнали кількох працівників депо. Реальний же термін ув'язнення отримав лише головний інженер. Машиністку не засудили, вона була лише свідком. Владислав Авдієнко, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
І ще одна страшна ДТП у Кривому Розі. Справжні перегони зі смертю. Водій на Теслі так мчав містом, що влетів просто в дві автівки, які зупинилися на червоний сигнал світлофора. ВАЗ одразу відлетів у іншу автівку БМВ. Водій «Жигуля» загинув просто на місці. Також постраждали й три жінки – водійка «Hyundai» та пасажирки БМВ і ВАЗу. Їх госпіталізували до лікарні. От 35-річного водія «Тесли», який попередньо і спровокував ДТП, вже затримали. Йому загрожує від 8 до 3 років за ґратами. Водіння без прав, смертельна аварія, тепер ще й крадіжки. Скандальне ім'я знову в новинах. Фігуранта мажорної ДТП на набережній Заводській Арсенія Бессонова вчергове затримали правоохоронці. Цього разу винуватять у серії крадіжок. За даними слідчих, 18-річний юнак разом із батьком виносили продукти із супермаркету у Шевченківському районі Дніпра. Товарів вкрали на майже 10 тисяч гривень. Обом повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Нагадаємо, Арсеній Бессонов, 18-річний пасажир БМВ, яка торік у грудні буквально протаранила «Форд» із 5 людьми всередині. В тій аварії загинула 10-річна дівчинка, а четверо її родичів, дядько, тітка та двоє їхніх неповнолітніх дітей сильно травмувалися. Бессонова ж, який разом із другом, водієм БМВ Валерієм Олещенком, втекли з місця ДТП, звинуватили у ненаданні допомоги постраждалим, але під варту на час розслідування не взяли. Юнак вільно пересувається містом і буквально нещодавно був затриманий патрульними за водіння елітного «Мерседеса» без посвідчення водія. Форма присяга, шеврон, а служба фейкова. Гучний скандал у Дніпрі. Депутатці Дніпропетровської облради повідомили про підозру у липовій службі в Збройних силах України. За даними ДБР, через знайомих військових вона начебто фіктивно вступила до лав ЗСУ, щоб прокачати політичний імідж. Хизувалась у соцмережах і навіть отримала 200 тисяч гривень. Хто вона, в якій бригаді проходила службу та як сама народна обраниця коментує гучну підозру, нам вдалося зв'язатися з депутаткою, і вона заявляє про наклеп. Усі подробиці в репортажі Марка Ручки.
Липова служба в ЗСУ заради політичного піару. Резонансний скандал довкола депутатки Дніпропетровської облради. Офіційно від ДБР народній обраниці, яка пішла на таку оборудку, повідомлено про підозру.
У 2023 році жінка вирішила прокачати свій політичний імідж серед електорату та колег. Вона пройшла військово-лікарську комісію, де була визнана придатною до служби.
Після чого її направили до навчального центру для проходження базової військової підготовки.
Держбюро розслідувань офіційно не називає ані імені депутатки, ані бригади, в якій та фіктивно проходила службу. Натомість, за даними громадських активістів Дніпра, фігуранткою гучного скандалу є Маріана Мірошніченко. 46-річна народна обраниця від політичної партії «Пропозиція», яку очолює міський голова Дніпра Борис Філатов. На її сторінці у Фейсбук є навіть відповідний пост, де депутатка у вишиванці з прапором та у військовій формі.
Відчепіться від мене всі з порадами, це моє рішення.
Як гучну підозру коментує сама Маріана Мірошніченко, чи визнає провину, чи підтверджує, що до війська пішла заради політичних дивідендів. Нам вдалося зв'язатися з фігуранткою. На цей час від коментарів вона офіційно відмовляється, але заявляє про тиск на неї та політичне замовлення з метою знищити її репутацію. Усі деталі обіцяє повідомити 11-му телеканалу ексклюзивно вже найближчим часом. А от за матеріалами слідчих у телефонній розмові з матір'ю, яку опублікували в ДБР, депутатка озвучує наступний мотив своєї служби в ЗСУ.
Я 1 числа уже стала військовослужбовцем.
Я 1 числа вже стала військовослужбовицею. Я туди заради іміджу в тому числі йшла. Я була в навчальному центрі, знаєш, а потім зателефонувала і сказала своїм полковникам: от реально я вас люблю.
Так, ладно, не потякай по телефону про це все.
Так, ладно, не трепись по телефону об этом всем.
За даними з власних джерел 11-го телеканалу, службу депутатка проходила у Дніпровській 128-й бригаді ТРО «Дике поле». Офіційно в бригаді цю інформацію коментують так.
Дійсно, фігурантка цієї справи, вона протягом одного року була військовослужбовицею нашої бригади. І звільнилася вона у січні 25-го року. Вона проходила службу так чи інакше. Наразі триває розслідування ДБР, і це розслідування дасть відповідь щодо законності підстав для нарахування додаткової винагороди.
Аби потрапити до ЗСУ, за даними правоохоронців, до схеми фігурантка залучила знайомого заступника командира однієї із військових частин. А той вже звернувся до начальника навчального центру.
Может, сегодня, может, завтра там должен зайти боец, вернее, бойцица.
Можливо, сьогодні, можливо, завтра має зайти боєць, точніше, бойчиха. Вона заходить до нас в бригаду через твій батальйон. Вона документи принесе, познайомиться, треба буде зарахувати і потім відпустити.
Так, начебто вона і пройшла фейкове навчання, кажуть слідчі. За даними ДБР, народну обраницю оформили на посаду оператора взвод розвідки та коригування ударних безпілотних авіаційних комплексів. Далі переміщували з посади на посаду. І за свою липову службу вона ще й отримала виплати 200 тисяч гривень, кажуть в ДБР.
Їй повідомлено про підозру в ухиленні від несення військової служби шляхом іншого обману, вчинене в умовах воєнного стану, за попередньою змовою групою осіб, а також за фактом шахрайства.
Начальник навчального центру підозрюється у пособництві в ухиленні військовослужбовця від несення обов'язків військової служби шляхом іншого обману.
Що ж відомо про скандальну обраницю, дніпровський громадський активіст Денис Селян нагадує, як у 24-му році Національне агентство з питань запобігання корупції встановило, Маріана Мірошниченко забула задекларувати різного майна більш ніж на 1 мільйон гривень в декларації. Ще раніше вона була керівницею волонтерського центру, який опікувався безпритульними тваринами. Як повідомляє ДБР, наразі вирішується питання повідомлення про підозру заступнику командира частини та обрання усім фігурантам запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Усім може загрожувати реальний термін ув'язнення до 10 років позбавлення волі. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Резонансне розслідування ДБР замовне і підроблене. Депутатка обласної ради Мар'яна Мірошниченко, яку звинуватили у фейковій службі в ЗСУ, таки прокоментувала гучну підозру. За її словами, аудіозапис розмови з матір'ю, який поширили правоохоронці, був нарізаний з різних частин геть не пов'язаних між собою розмов. Депутатка натякнула, у справі замішаний її колишній чоловік, який і записував на диктофон приватні бесіди. Так, за її словами, він знищує політичну кар'єру через образу після розлучення.
Нарізка аудіо не просто зроблена та огидно скомпільована. Вона зліплена здебільш з окремих фраз безвідносно війська. Коли колишній чоловік не хоче ділити майно 50 на 50, а хоче з подвиподвертом, завжди так трапляється. Суди ще будуть не за те, що я наробила, а за моє добре ім'я, яке вже змінилося та звучить досить круто. І це завдяки моєму найкоханішому ever чоловіку.
А цього депутата обласної ради Дніпропетровщини детективи НАБУ підозрюють у розкраданні грошей на медобладнанні для онкохворих, а саме привласнення 231 мільйона бюджетних коштів. Фігурант Андрій Шипко, який в 2021-2022 роках виконував обов'язки керівника Національного інституту раку. Тоді ж, за даними слідства, чиновник створив злочинну організацію, до складу якої залучив представників підконтрольних компаній та своїх підлеглих. Схема передбачала махінації з тендерами, співробітники інституту розпоряджалися коштами, контролювали процес закупівель, проводили фіктивний аналіз ринку та відхиляли пропозиції непідконтрольних учасників. Слідство триває, встановлюються інші причетні до злочину особи. Вони втратили все у рідному місті, а тепер наново починають життя у Дніпрі. 62 родини маріупольців отримали ключі від соціального житла, на черзі ще 110 сімей. Квартири облаштували у будівлі колишнього студентського гуртожитку. Який вигляд мають нові оселі та чи сподобалися вони новим мешканцям, подивіться.
На подвір'ї одного з колишніх студентських гуртожитків нині людно. Раніше закинута будівля незабаром стане прихистком для майже 200 родин переселенців із Маріуполя. Серед тих, хто вже отримав ключі від нової оселі, і родина Катерини. На цю квартиру, ділиться жінка, чекали рік. Разом із чоловіком та сином одразу рушають на огляд помешкання.
Вау, а где еще? А где еще грей?
Їхня нова оселя – простора однокімнатна квартира. В приміщенні всі необхідні меблі та устаткування. А трохи далі по коридору в гуртожитку облаштували розважальну кімнату для малечі.
Ну, нам дуже сподобалася кімната, вона дуже затишна, комфортні умови і те, що от, ну, хоч у нас одна кімната, але у нас є свій особистий санвузол, для дитини є тут дитяча кімната, спортзал. Ну, це дуже круто.
Новому помешканню радіє і син подружжя Артем. І поки батьки роздивляються оселю, хлопчик вже почав розподіляти території.
А это будет Владик чей кровати?
Це буде моє, оце твоє, а це мамине.
З Маріуполя, згадує Катерина, виїхали спершу до Івано-Франківська та згодом вирішили облаштуватися у Дніпрі, бо тут, зізнається, із чоловіком відчувають близькість покинутого дому. На оренду квартири, ділиться, йшла левова частка сімейного бюджету.
Таку нам дали хорошу, добру можливість заселитися в таке місце, економити гроші і відкладати на майбутнє, на своє майбутнє нашої дитини.
А вкусняшки здесь есть? А мы будем
Нині свої квартири у цьому гуртожитку отримали 62 родини, на черзі ще 110. Проєкти з забезпечення маріупольців соціальним житлом допомагає реалізувати уряд Франції та Міжнародна організація з міграції. Житло для переселенців безкоштовне.
Це державна власність, це державний об'єкт, і Маріупольська міська рада отримала його за 1 гривню. Тобто, відповідно, люди отримують це відповідно так само за нуль, тобто оренди тут ніякої немає. Тут є невеличка комунальна сплата, це десь 600 гривень на місяць.
Це вже третій об'єкт соціального житла для маріупольців у Дніпрі. Загалом квартиру отримали 455 родин переселенців. Надалі проєкт планують масштабувати. І до кінця 2025 року такі соціальні квартири облаштують також у Чернівцях та Кропивницькому. Катерина Нічок і Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Символ боротьби, віри та незламності. У Дніпрі на центральному вокзалі встановили прапор надії. Чорно-білий стяг підійматимуть на підтримку родин полонених та зниклих безвісті військових. Про впровадження ініціативи та її значення далі в нашому сюжеті.
Місце прощання та довгоочікуваних зустрічей саме тут, на залізничному вокзалі Дніпра, символічно підняли прапор надії.
Це неофіційний символ вшанування пам'яті українських військовополонених та зниклих безвісти під час російсько-української війни. Кольори стягу обрані не випадково. Біла смуга втілює надію на звільнення, свободу та повернення. Чорна ж – страждання, смерть і біль. Цей прапор встановили поряд з державним символом України.
Ми хочемо, щоб цей жест об'єднав громади, нагадав світу про наших захисників і наблизив день їхнього повернення додому.
Ініціативу «Укрзалізниця» запровадила спільно з благодійним фондом «Сталеві». Ідею запропонував визволений з полону оборонець Маріуполя Сергій Волинський. Чоловік створив петицію, яка за 4 дні набрала понад 25 тисяч голосів.
Я, Сергій Волинський, звертаюсь до вас від імені тих, хто чекає повернення своїх рідних з ворожого полону, з ініціативою створення соціального проєкту «Прапор надії». Ми не можемо забути про тих, хто зараз перебуває у ворожому полоні. Наша спільна відповідальність – нагадувати про них і боротися за їх повернення.
Залізничники ідею підтримали, адже з початку Великої війни багато їхніх працівників так само стали на захист держави.
Від початку повномасштабної війни до війська долучились понад 14 тисяч працівників залізниці. На жаль, є полонені. Но, на щастя, вже 35 залізничників повернулися додому, але 41 залізничник досі перебуває в полоні.
Одночасно з Дніпром прапори надії підняли над сотнею вокзалів у Львові, Харкові, Одесі та інших містах України. Він стане щоденним нагадуванням про наших захисників, які й досі перебувають у російських катівнях. Майорітиме стяг до звільнення останнього героя. Олександра Максименко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду у Дніпрі. У п'ятницю синоптики прогнозують вдень 21 градус тепла, вночі плюс 16 протягом всього дня. Небо буде хмарним, але без опадів. Очікуються пориви північно-західного вітру 15-20 метрів на секунду. Рівень небезпечності жовтий. Атмосферний тиск 743 міліметри ртутного стовпчика. І наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте випуски. Бережіть себе і побачимось.